Інформаційний партнер «Газета Місто».
Таке міні-озеро розливається коло будинку номер 37 на вулиці 15 квітня в Тернополі практично з кожним дощем. А коли тане сніг, то долання перешкоди перетворюється для людей на суцільні муки. Крім того, надмірна кількість води переливається в підвал та підтоплює фундамент будинку. Мешканці звернулися на проект «Гаряча лінія» телеканалу ІНТБ, щоб спонукати владу вирішити цю проблему. На зустрічі з нашими журналістами люди розказали, що проблема не вирішується вже протягом десятків років.
Тут асфальт і каналізація з самого початку, бо ви дуже, як то воно, ну, зроблено з браком, чи як то сказати. Тобто, якщо сильний дощ, значить нас тут постійно затоплює. І вода попадає в льох.
Будинок заселявся у 1989 році. Відтоді люди намагалися давати собі раду.
Ми тоді визиваємо ту аварійку з водоканалу, і вони нам ту воду викачують.
Крім того, мешканці жаліються, що великі вантажні автомобілі, щоб оминути контрольно-пропускний пункт, розташований при виїзді з міста, їздять через їхній двір.
Каналізація в даний момент не працює взагалі. Значить, через це розбивається асфальт, дорога. Ну і ота кавабаня, вона вічно стоїть. А як багато йде сильний дощ або сніг топиться, тоді тут калюжа взагалі така, що десь метрів 40-50. Так, до під'їзду тоді вже не годен дійти.
Помагає вантажівкам руйнувати дорогу величезна маса води, яка не має куди стікати. Внаслідок цього там утворилися великі ями.
І ви знаєте, я позаминулий рік зламала тут руку, впала, бо розбили оці бордюри. І за бордюри торчать дроти, і я за дріт зацепилася, зламала руку. Це теж є офіційно зафіксовано.
Великі ями призвели до того, що автомобілі перешкоди починають об'їжджати тротуарами і цим самим нищать ще і їх. Від цього страждають ті самі мешканці.
І ви знаєте, і коли я звернулася в ремонт по взуттю, за що я зацепилася, бо в мене навіть взуття, підошва відірвалася. Він мені каже це, і каже, ви, напевно, живете біля Болгарської. Я кажу, так, каже, бо я, каже, якби не Болгарський, я би не мав роботи.
А майстри, що ремонтують взуття, дякуючи таким тротуарам, мають постійних клієнтів.
Тут приїжджають КАМАЗи із досками, і гній возять на дачі, всі об'їжджають КПП. І воду возять, що хочете проводять. Всі із бочками, і трактори, всі їдуть, об'їжджають цього. І тут розбили дорогу так. То не тільки одна машина, легкові машини не розіб'ють стільки дороги, тут тільки розбивають грузові машини.
Люди неодноразово зверталися до влади з проханням вирішити проблему, але почутими так і не були.
Люди добрі, в мене є три письма іменно від Надала.
Що зробимо, зробимо, зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо. 120 тисяч гривень було в листі написано, що в кошторис вложений 120 тисяч гривень. То дайте мені 60 тисяч гривень, то я даю 100%, що я за 60 тисяч гривень, тут вам можна зробити ляльку, не дорогу, так чи ні?
А підприємець, що є одним з орендарів сусіднього приміщення колишнього болгарського магазину, депутат міської ради Петро Ландяк, навіть вдавався до хитрощів, щоб змусити відповідні установи прореагувати на скарги.
Я дзвонив на службу 1580 багато разів під приводом мешканців і казав, що залита ця вся площадка, дорога, нехай міська рада щось робить. Абсолютно минулого року це було. Ці дзвінки, вони фіксуються, їх можна знайти. Їх було декілька, але ніхто нічого не робив.
Наша знімальна група вирішила знайти, хто ж є власником дощової каналізації і хто має її полагодити. Адже зрозуміло, що вкладати кошти в асфальт, коли не вирішена проблема з водовідведенням – марна справа. На наступну весну вода може все змити і проблема виникне знову. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» дуже відповідально поставилося до нашого телефонного дзвінка. Аварійна бригада виїхала на місце, але виявилося, що дощова каналізація їм не підпорядковується. В іншому комунальному підприємстві «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця» теж сказали, що не обслуговують такого об'єкта за вказаною нами адресою.
Наблизова каналізація в районі болгарського магазину на вулиці 15 квітня. Вона не є та каналізація, яка на балансі відділу шляхів і споруд зовнішнього благоустрою, тобто ті об'єкти, які обслуговує наша організація на підряді. Це міжквартальна каналізація, яку обслуговують підприємства, що обслуговують житловий район.
За словами комунальника, їхнє підприємство готове виконати необхідні роботи, якщо будуть впорядковані всі потрібні документи та належним чином оформлене замовлення.
Ми можемо це зробити, просто був би це відділ шляхів, вони нам кажуть, ми робимо. Ну, в даному випадку це там підприємство, яке обслуговує ЖЕК, каже, замовляє, ми робимо. Частина техніки в нас є, якщо її не хватить, є техніка в водоканалі, більш потужніша. Якщо її не хватить, є представник в Тернополі, сидить з Києва, який може сюди залучити техніку, яка створює дуже високий тиск, до 600 атмосфер, і таким чином можна почистити ту каналізацію. Ну, не бачу проблем. Просто хай хтось прийде і зробить замовлення, і ми приступаємо до роботи. Все.
Приватне мале підприємство «Совер» і є тим ЖЕКом, який обслуговує будинок на 15 квітня 37. Проте там кажуть, що дощова каналізація розташована не на прибудинковій території. Крім того, в тариф на обслуговування житла не включено подібні витрати.
Квартирна плата, яку сплачують нам люди, в квартирну плату, входять тільки ті роботи, які сугубо передбачені договором між будинком і нами. Ну, ця ліньовка розташована не на прибудинковій території даного будинку. От. Я рахую, що це не наша. От.
Бери весла в руки и в лодку и вперед.
Ну, так що вже роки, роки наш будинок тут якийсь як такий, знаєте, забутий Богом і людьми.
Знайти власника дощової каналізації нам так і не вдалося, хоча логічно було би, коли б вона була на балансі громади міста, оскільки використовується для потреб значної частини великого кварталу. Для цього в міській раді створено відділ технічного нагляду, який якраз і повинен займатися такими проблемами та ставити відповідні завдання комунальним підприємствам. А вже тоді, коли загроза підтоплення внутрішнього квартального проїзду буде усунена, можна братися до прокладання асфальту. За словами депутата міської ради від цього виборчого округу Ігоря Дулеби, ремонт прибудинкової території буде проведено вже в цьому році. Необхідні кошти за його сприянням передбачені в міському бюджеті. А мешканці також знають, звідки можна брати гроші.
Офіційної стоянки тут немає.
Нічого не каже.
Машини заїжджають.
Хтось гроші збирає собі.
Гроші хтось збирає за парковку машин. Інтересно, куди вони йдуть.
Саме більше субота, неділя, якраз, що працює гуманітарна ринок гуманітарний.
Допомогти у фінансуванні робіт з відновлення асфальтового покриття погодились також і підприємці, які є співвласниками сусідньої будівлі колишнього болгарського магазину. Їхні автомобілі теж заїжджають на територію тим самим заїздом.
Ми взяли на себе співвласники такі, ну, нас двоє, оскільки маємо найбільшу долю, і ми заїжджаємо в двір. Зобов'язані, що ми будемо брати участь в фінансуванні робіт по ремонту цієї під'їзної дороги. Від міської ради залишалося розробити проектно-кошторисну документацію і встановити причину і усунути ну, оцю проблему з дощовою каналізацією. Не було зроблено.
Ми готові прийняти солідарну участь, але це знову ж таки не тільки від нас залежить. Є міська рада, і міська рада повинна в це втрутитись. Без міської ради ми цього не зможемо зробити фізично.
Тобто я правильно зрозумів, що міська рада виготовляє документацію і чистить каналізацію, а ви вже робите по факту благоустрій, дорогу, заїзд, бордюри і все, що з тим пов'язано.
Так. Колектор. Ну, це що стосується нашої господарки.
Ми двоє готові співфінансувати, але міська рада повинна організувати цей процес.
Проект «Гаряча лінія» телеканалу ІНТБ взявся за цю проблему, бо відчуває високий рівень довіри людей до засобів масової інформації.
Можливо, засоби масової інформації, на які найбільше реагує влада, можливо, підштовхнуть до цього. І ми спільними зусиллями це вирішимо. Мешканці тут є заручником ситуації.
А поки влада в черговий раз дає чергові обіцянки, люди вирішили самі захистити свій будинок від підтоплення. Вони риють рови і обкладають дерном фундамент. Ви дивилися проект «Гаряча лінія» на телеканалі ІНТБ.
Інформаційний партнер «Газета Місто».